Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це наша вечірня студія, і до нас завітали неймовірні гості. Ви їх не знаєте, але зараз познайомимося. Це є Оля Борсук та а, доктор Павел Борсук. Вони представляють компанію InfuseWell. Вперше у нас на радіо, тому давайте, будь ласка, розповідайте про себе і про компанію, як ви загалом.
Добрий день. А, наша компанія є, називається InfuseWell, і це клініка для здоров'я і зробити з себе найліпшу версію себе. Так що в нас є um, I V infusions, weight loss, um, трошки косметики, uh, ботокс, microneedling і bioidentical hormone replacement.
No, my się zajmujemy kroplówkami zdrowotnymi, jak ktoś jest chory na przykład, albo ma jakieś zaległości, choroby, kroplówki zawsze są potrzebne z witaminami, e, dobór witamin, e, robimy leki na odchudzanie. Jak ktoś ma nadwagę, przypisujemy leki podobne jak Ozempic, Wegovy, Mounjaro. To są na bazie tirzepatide albo semaglutide, wstrzykiwanie podskórnie raz w tygodniu i pacjenci się odchudzają. Zawsze jest kontrola z lekarzem, zawsze jest pielęgniarka, to jest klinika medyczna. Wszystko po prostu zajmujemy się, też robimy hormony. I to jest optymizacja hormonów mężczyźni lub kobiety przy menopauzie. Nie zawsze przy menopauzie, ale przy menopauzie albo mężczyźni, którzy już mają powiedzmy ponad te czterdzieści lat, jak jest brak energii, mężczyzna lub kobieta nie czują się tak, jak czuli się jak w młodszych latach. Zawsze jest możliwe, że to może być brak albo niedobór hormonów. W naszej klinice sprawdzamy wszystkie badania, robimy badania krwi na miejscu i wtedy dostosowujemy albo hormony, albo sprawdzamy, jaki jest powód tego.
Дуже цікава інформація. Я дякую своєму дідові, що він поляк, я розумію вашу мову. <laughs> І дуже приємно, що ви на нас сьогодні завітали. Ви робите все, все, що потрібно людям для того, щоб підтримувати своє здоров'я, це зрозуміло. Я думаю, ті послуги, які ви переназвали, обов'язково комусь якась відгукнулася. А давайте відразу скажемо, де клініка знаходиться, так, за якою адресою, як до вас можна потрапити на appointment. І загалом потім розкажете, як довго клініка вже функціонує, як довго вона існує, наскільки у вас є працівників і чи, можливо, ви маєте так само і в клініці безпосередньо україномовних працівників на рецепції, що наші можуть люди подзвонити і розпитати більш детальніше за ту чи іншу послугу.
Ми знаходимося в Hinsdale, наш адрес seven ten North York Road um, in Hinsdale, Illinois. And як ви хочете до нас зазвонити, зробити appointment, ми говоримо по-українськи, по-польськи і по-англійськи. Uh, під номер телефоном six three zero nine one five seven three seven four. І можна написати С М С чи задзвонити.
Ми обов'язково, друзі, цю інформацію, номер телефону, адресу продублюємо в описі до цього відео. Це все буде. І так само будемо поширити в нас на соціальних мережах, це Instagram, Facebook. А питання про рецепцію, ви кажете, у вас говорять англійською, так, польською, говорять українською. А дуже цікаво, а в більшості до вас люди звертаються якої національності? Це є місцеві американці, це є наші люди, які нещодавно приїхали, чи то є поляки. Хто ваші, хто ваші клієнти в основному?
Ми маємо досить великий мікс. Ми маємо дуже багато українських пацієнтів, багато польських і досить американських теж.
Мікс? А клініка загалом як довго існує? Скільки років вже?
Два роки.
Два роки? То ви два роки, ого, клас. І скільки у вас працівників?
Троє, я, а я є ще одна а, медсестра і лікар. Троє.
А ви full-time, так, всі?
Full time.
Full time.
Я, я там кожен день.
А доктор Павел?
Też.
Теж full-time.
Też full time.
А, клас. А до того ви мали якусь практику в інакшій клініці? А, чи ви вчилися? Як ви дійшли до того, щоб вже от нарешті самому почати таку свою справу, дуже важливу справу і дуже відповідальну насправді?
No to z- zaczęło się, z- zauważyliśmy, że zawsze było brak tego, że wiadomo, jak ktoś jest chory, idzie do lekarza, lekarz, lekarz przepisuje antybiotyki i człowiek no, czuje się lepiej, ale zawsze jest brak tego, tego wellness, tego zdrowotnego podejścia do życia i dlatego zdecydowaliśmy, że nic nie znaleźliśmy, co nam pasowało, co my chcieliśmy iść, dlatego zdecydowaliśmy, że, że sami stworzymy coś takiego. No i ja skończyłem szkołę medyczną, specjalizację robiliśmy, Olia też pracowała przy specjalistycznych szpitalach, też ma du- dużo specjalizacji. Dlatego zdecydowaliśmy razem coś zacząć w tym kierunku, te wellness.
Скажіть, будь ласка, а враховуючи ваш цей шлях е, життєвий і те, що ви зараз маєте, так? А ви думали, що ви будете цим займатися, так? То була ваша така початкова ціль, чи так вже життєві обставини склалися?
Життєві обставини. Завжди я думала, що більше буде так um, в beauty, aesthetics, botox, um, popular lasers.
То, то популярне, так.
Але з часом, як я працювала в лікарні останні дванадцять років, цілий час завжди було пацієнти, які приходять до, до нас, до лікарні тільки виздоровіти від хвороби, але нічого не зробити, щоб хвороба не вернулася. І мені того бракувало, я хотіла допомагати більше людям. І естетика, скільки я не, її не, не трогала, вона мені не, на серце не, не впадала, так що я дійсно комусь допомагаю. Так що ми зробили клініку така більше, що regenerative medicine. Так що ми робимо естетичні процедури, але такі, що допомагають тілові зробити, зробити новий колаген, новий еластин, що from like beauty from inside out rather чим просто um, a quick fix.
Якщо порівнювати от клініку, так, саме слово клініка ви вжили, вжили неодноразово, InfuseWell з іншими, ну, скажімо, я не знаю, медичними кабінетами або а, кабінетами косметології чи ще якимись такими, а, скажімо, компаніями, так, а що ви можете, чого не можуть інші, так? Бо я знаю, там, умовно кажучи, а, щоб брати кров, потрібен там спеціальний license, щоб там щось ще колоти, потрібно так само мати дозвіл. Що ви можете робити, чого не можуть інші, а, можливо, навіть вони роблять а, десь так собі, знаєте, не зовсім правильно, не зовсім легально, але от ви це точно можете, ви це, вам це дозволено.
U, u nas jest duża różnica, bo jest lekarz cały czas. I jak zauważycie, w dużych innych klinikach, czy to są estetyczne kliniki, czy inne kliniki, bardzo często nie ma tam lekarza. I to jest duża, duża różnica, bo jak jest lekarz, to jest kontrola nad sytuacją. Są pytania, są problemy zdrowotne, gdzie pacjenci mają i nie zawsze pielęgniarka albo, albo asystentka, czy ktokolwiek to jest, nie zawsze ma tą wiedzę, żeby odpowiedzieć, czy pomóc pacjentowi. Dlatego duża różnica, czy to jest estetyka, botoks, no, no, czy, czy to są hormony, czy leki na odchudzanie, czy nawet kroplówki. Zawsze jest róż-, lekarz dostępny, zawsze ja jestem przy tym i zawsze mogę komuś doradzić. To jest duża, duża różnica. Bo wiadomo, no, no teraz no, w Chicago czy gdziekolwiek na świecie botoks można wziąć gdziekolwiek i to czy od kogoś, kto ma piętnaście lat, czy trzydzieści lat, czy osiemdziesiąt lat, ale jest różnica, jak jest lekarz, to, który ma doświadczenie, który ma experience, który pracuje z, z drużyną, który mamy duży experience i to jest właśnie duża różnica, gdzie, gdzie pacjenci naprawdę mają duży, duży plus u nas.
Е, питання, ви працюєте з певної години до певної години, е, чи у вас люди можуть прийти, умовно кажемо, скажімо, на лікування і зостатися на ніч, а, чи у вас є стаціонар?
Ні, ми працюємо тільки в день, але um, ми працюємо concierge, так що by appointment,
Угу.
but very flexible. Так що люди можуть прийти зранку, ми відкриті від дев'ятої, але якщо хтось потрібен на восьму тридцять, ми прийдемо о вісім тридцять. Як хтось потрібен мати appointment на сьому-восьму годину, тому що вони працюють вечором, um, ми теж можемо достосуватися до того. Так що години є досить open. Um, і ще одна велика різниця з нами від інакших клінік, тому що ми робимо дуже спеціалізація з weight loss, і тепер можна зайти навіть на Facebook, напевно, знайти um, якісь weight loss medications. Яка різниця є в нас, тому що лікар і я Ми робимо консультації кожен appointment. І дуже багато людей хочуть: "Ну, я можу взяти лікарство додому, тому що я вмію собі вколоти". Але вколоти то одна річ, але консультація і допомогти чоловікові змінити um, like your way with food і your whole relationship with diets, um, зовсім інакші ефекти і lasting results, які не получиш робити собі вдома уколи з інтернету.
сто відсотків, сто відсотків завжди важливий нагляд, нагляд спеціаліста, так, той, хто порадить, хто підскаже, як воно, бо дійсно уколи можна знайти навіть і на чорному ринку, і самому там собі щось пробувати колоти, чи воно допоможе, чи воно ще може ще більше нашкодить, то є важливе. І я дуже дякую вам, що ви ділитеся цією інформацією, що ви сьогодні вийшли до нас на хвилю Radio U A Chicago, офіційно про себе заявили, розказали. Я думаю, що в подальшому ми будемо більш детальніше спілкуватися за певні процедури, що ви робите, як ви робите, чи приймаєте ви медичні страхівки, чи не приймаєте, чи ви за кеш лікуєте, чи не лікуєте. А потім на appointment до вас записатися, ми вже зрозуміли, можна за номером телефону, ми його, знову ж таки, продублюємо в описі до цього відео. А адресу ви теж сказали. То можна так просто до вас приїхати, постукати в двері? Ні, потрібно, потрібен appointment, зрозуміло, хотів це проговорити.
Ні.
А, тому давайте на завершення, а, скажімо, скажемо людям якусь, можливо, інформацію ще про вас, що вони мають знати, як вас запам'ятати і чому до вас звертатися, якби, не дай Бог, щось сталося, чому саме до вас.
No, my jesteśmy kliniką, która ma, mamy dużo, dużo lat doświadczenia. Jesteśmy kliniką, gdzie lekarz jest dostępny cały czas. Olia jest zawsze w klinice i Olia jest tym człowiekiem, gdzie po prostu tym wszystko prowadzi. Olia jest, powiedzmy, to, to, to najlepszą koleżanką, gdzie ona się kontaktuje z pacjentem cały czas i, i upewnia, że pacjent dobrze robi, że jest zadowolony, że, że to, co decydujemy, tą terapię, którą prowadzimy, że są jakieś efekty. Ehm, dlatego zachęcamy pacjentów em, wszystkich, żeby przynajmniej przyszli do nas, skontaktowali się. Jak ktoś ma pytania, to zachęcamy, żeby się skontaktować albo ze mną, albo z Olią, albo ktoś z kliniki i, i bardzo chętnie albo po, polecimy kogoś, albo, albo spróbujemy pom- pomóc.
Супер. Друзі, ми вам щиро рекомендуємо. По-інакшому ми би не запрошували цих чудових людей до нашої студії. Звертайтеся, записуйтеся на appointment. Нагадаю, що з нами сьогодні в студії була Ольга Борсук. Ви є з України, правильно? Ви, ви народжені в Україні, і доктор Pawel Borsuk, ви народжені у Польщі, так?
Так, з України.
Z Polsce, tak, tak.
А я теж народжений в Україні, але ми зараз всі в Америці. Ось така у нас міжнаціональна, міжкультурна студія сьогодні була. Дякую, що завітали, і до скорої зустрічі.
Dziękuję.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.